Пане Петре, з вами почнемо нашу розмову з міжнародних подій, з вчорашнього візиту нашого міністра закордонних справ пана Кулеби до Китаю. Знаємо, що там він вже провів переговори з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. І це повідомляє видання Reuters. Видання із посиланням на джерело в українській делегації повідомило, що переговори Кулеби і Ван Ї тривали понад три години, тобто набагато більше, ніж планувалося спочатку. І зазначає це джерело, процитую, це була дуже глибока та конкретна розмова. А, власне,
Мені пригадується, що і президент у вечірньому зверненні згадав ці перемовини, так? Він, Він, зокрема, Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні також підбив підсумки щодо зустрічі Кулеби з Ван І і каже, Китай завжди підтримував суверенітет е, України.
безумовно.
А повну і докладну доповідь від Кулеби президент чекає по його зверненню в Україну. Давайте почуємо, що президент сказав коротко про цей візит.
Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії.
Так, ну і що тут слід зазначити, що перемовини Кулеба їхав два дні в Китай, тому що ну, дорога далека, авіація в нас не працює, зрозуміло, день по Україні, ще день добиратися до Китаю. Тобто він проробив великий шлях. Він перший міністр закордонних справ з дві тисячі дванадцятого року, міністр закордонних справ України, який приїхав до Китаю. Це теж дуже-дуже, мені здається, вагомий момент, що з часів Януковича міністри закордонних справ туди не їздили. І, власне, переговори самі, да, це ключове, тривали понад виділений для того час три години. Про щось говорили, вочевидь. Ну і головна тема була визначена мир, да, і тема от мирна, да, врегулювання війни. Відповідно, можна припустити, що все це стосувалося саме того, як можна зупинити, припинити війну, зупинити Росію, зупинити її агресію. І мені цікаво, що от я особисто звернув увагу, що президент каже, що Китай підтримує не лише суверенітет України, але і територіальну цілісність. А територіальна цілісність, це ж, ми розуміємо, це в межах кордонів дев'яносто першого року. Е, отже, які у вас враження, пане Петре, від цих перемовин? Чи справді Китай активно включився, чи справді він підтримує наш суверенітет і територіальну цілісність? Е, які будуть наслідки?
А, ну, дивіться, знову ж таки, те, що Китай підтримує е, суверенітет, територіальну цілісність, це, в принципі, не є якимось великим а, секретом. А, більше того, це те, що, в принципі, навіть відображено в так званому китайському мирному плані.
Угу.
Інша річ, що є певна відмінність між визнанням, наприклад, територіальної цілісності як принципу, та, наприклад, тому, щоб цей принцип реалізовувався на практиці.
Тому що ми, в принципі, розуміємо, чому для Китаю територіальна цілісність і суверенітет є достатньо таким важливим питанням, тому що сам Китай має з цього, <clears throat> з цього приводу цілком конкретні міркування, які стосуються, наприклад, того самого Тайваню, які стосуються інших, наприклад, територій, щодо яких є у нього певні конфліктні ситуації із сусідами.